Окремих присутніх. Значить, це Лозовський Борис Євгенович, заступник голови Полтавської обласної організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка з інформаційно-аналітичної роботи. Заступник Петра Васильовича Ворони. От, також тут присутні, значить, Кубрак Андрій Олексійович, голова Степненської сільської ради, наш прихильник. Шкодін Андрій, член громадської колегії при міській раді міста Полтави. Павленко Юрій Миколайович, приватний підприємець, роботодавець для скількох? 70 чоловік міста Полтави. Пєшков Олександр Вікторович, заступник начальника ТРЦ Київ. Одногрупник Віталія Володимировича Кличка. Да, ну це я представляю людей, які недавно до нас влилися, і вони ще не мали можливості, змоги познайомитися, так сказати, із тими членами організації, які вже давно у нас. Горобець Олександр Олексійович, село Кірове. Литовка Віктор Миколайович, також Кірове, так?
Ні.
А, Іваш. Ну, і, значить, Петриняк Роман Дмитрович.
Так, ні, не під'їде.
Буде, да. Пізніше, да?
Да.
Да. Петриняк Артем Романович, це його син ось. Це з гори. Так?
А.
От. Кошовий Сергій Вікторович. Також недавно, значить, достойний член. Станом на сьогодні Полтавська районна організація налічує 55 членів партії. Із них біля 30 чоловік – це актив. Це ті люди, які постійно за потреби допомагають організації у вирішенні нагальних та поточних завдань. Так, за останні 3 місяці, що минули з часу проведення останніх зборів Полтавської організації, Полтавської районної організації, напам'ятаю, що вони відбулися 11 квітня цього року. Багато з присутніх були присутні і на тих зборах. Відбулося багато подій. Коротко про основні. 21 квітня Полтавська районна організація політичної партії «УДАР» Віталія Кличка провела традиційний щорічний суботник. Місце обране між селами Копили і Макухівка під Полтавою, поблизу траси Київ-Харків. Ну, меморіал пам'яті жертвам репресій, я думаю, що кожен знає, де це, але прибрати удосужилася лише наша організація. 21 квітня в Полтаві відбулася третя конференція Полтавської обласної організації політичної партії «УДАР». На ній було присутньо біля 200 делегатів, від нашої Полтавської районної організації було присутньо 5. Обирали делегатів на З'їзд. На 9-й з'їзд партії, який відбувся 28 квітня у Запоріжжі. Полтавська делегація у складі 26 делегатів та 4 гостей була однією з найбільш представницьких. Від нашої організації був я, представляв нашу організацію. Підписали, значить, що там відбулося? Підписали угоду з громадянським рухом «Чесно», створили молодіжне крило і окреслили партійні пріоритети на майбутніх виборах. 16-18 травня на Полтавщині перебував лідер партії «Удар» Віталій Кличко. 16 травня він відвідав Оржицю, Лубни, Хорол. 17 травня відвідав місто Кременчук, 18 травня місто Полтаву. Тільки тоді. Так, ну це про погане. Слава Богу, у нас його небагато. Так, йдемо далі. 19 травня ударівці Полтавського району відсвяткували День Європи. В Україні цей день відзначається щорічно у третю суботу травня. Свято в українському стилі організували бізнесмени з Ваців Роман Ваць і Роман Луговий. Роман Луговий є членом Полтавської районної організації. От, біля орендованого ставу в урочищі біля села Старицьківка відпочивало багато простих українців, грали в волейбол. Команда районної організації також там приймала участь. От, але нічия бойова, ну нічого. Змагалися в перетягуванні канату, наша команда перемогла. Ловили рибу, співали для жінок. До речі, найкраще співає у нас в організації Робан Артур, що він продемонстрував більше як 300 відпочиваючим, багато з яких були з Полтавського району. От, всі дуже це люди сприймали гарно, в тому числі і нашу агітацію. Так. От, Полтавська районна організація хоче побажати організаторам цієї доброї справи не зупинятися на досягненому, розвивати інфраструктуру, атракціони, дбати про навколишнє середовище. Ну, їх зараз повинен бути, ну, не знаю, запізнюється Роман Луговий.
Я тут.
Далі, Полтавська районна організація випустила власну газету, яку ви можете бачити на стіні. Це екземпляр, один екземпляр для наглядного. Так, в якій інформується про заходи організації, що проводяться у Полтавському районі. Загострюється увага на проблемах району. Видання знайомить громадян з рядовими членами партії, їх минулим і сьогоденням, їх ставленням до політичної ситуації в Україні, причин вступу до партії. Газета надрукована за власні кошти, за членські внески. От, що саме по собі є безпрецедентним в Україні, як на мене, явищем в українській політиці. Розповсюджується газета також власними силами, шляхом виїзду активістів по селам району і роздачею в людних місцях. От, ну, ми це поєднували разом з всеукраїнською газетою.
Таким чином, рекламуючи партію Український демократичний альянс за реформи, саме так перекладається абревіатура УДАР, Віталія Кличка, і взагалі районну організацію зокрема. Окрему подяку за участь у таких виїздах хотів би висловити Турпітьку Віталію. Так. Прошу підтримати аплодисментами. Ну, а як? Люди приділяють час Грідіну Ігорю. Ось. Ніколаєнку Олегу. Ропану Артуру. Рівному Івану. Немає його тут. Кононенку Петру. От. Артеменку Сергію немає. Дзюбану Дмитру. І Вороні Ларисі теж також її немає. Тут багато з цих людей на власному автотранспорті, тобто за власні кошти все це робили, то розуміли ситуацію і допомагали. Я вважаю, що це надзвичайно корисна робота для організації. 3 червня у селі Ковалівка біля сільського будинку культури відбувся відкритий чемпіонат Полтавського району та міста Полтави з дзюцу джиу-джитсу. Також змагалися представники Кременчука. У змаганнях взяли участь від Полтавської районної школи джиу-джитсу клуб бойових мистецтв «Тайфун», від міста Полтави школа обласної федерації джиу-джитсу спортивний клуб «Колос» від міста Кременчука, клуб бойових мистецтв «Боєць». Головним суддею змагань був президент Полтавської обласної федерації джиу-джитсу та кубудо, володар чорного пояса, кандидат в майстри спорту з джиу-джитсу, неодноразовий призер турнірів Фурман Богдан Вікторович, а йому допомагав тренер тайського муай-тай боксу ДЮСШ номер 4, інструктор бойового мистецтва «Дракон», офіцер Міжнародної академії козацтва, неодноразовий призер міжнародних змагань, триразовий чемпіон України з бойових мистецтв, член районної Полтавської районної організації Шевченко Володимир Іванович, який присутній тут. Чемпіонат пройшов на високому спортивно-масовому рівні. Усім переможцям було вручено біля 15 комплектів медалів за перше, друге, третє місце. Кращим бійцям і тренерам були вручені спеціальні подяки від чемпіона світу з боксу, нашого лідера Віталія Кличка. Грамоти та солодкі подарунки, пакети з конфетами. Ну що там, більша половина були діти шкільного віку. Так. 27 червня на спортивному майданчику приміського селища Вороніна проходив фінал традиційного 9-го відкритого кубку Ленінського району з міні-футболу серед аматорських команд міста Полтави. Активну допомогу у проведенні цьогорічних змагань надала Полтавська районна організація, а саме 5 кубків, спеціальні подяки кращим гравцям і тренерам від нашого лідера Віталія Кличка. Хотів би особисто подякувати Турпітькові Віталію За його щиру душу і відданість цій справі. Він пожертвував на придбання призів 300 гривень від так званих лікарських, котрі йому подарував Мамай і Макар. Його і його родині, йому і його родині подарував. Він вирвав ці кошти із сімейного бюджету, а в його ну, скрутному, я знаю, його матеріальному становищі це особливо тяжко. От. Тому давайте ще раз його. І також Кубраку Андрію, він також пожертвував певні кошти на це все діло. Оскільки симпатизує, повторюсь, нашій партії. 5 липня на Майдані перед облдержадміністрацією на мітинзі проти утисків української мови були присутні 20 наших активістів. Я хочу їм подякувати за цю роботу, а також подякувати особисто тим, хто чергував біля ударівської палатки. От, нагадаю вам, що там було організоване цілодобове чергування. Поперемінно наші активісти і члени міської організації там чергували, в тому числі, ну, цілодобово вночі. От, особливе за це давайте відзначимо Турпітька Віталія, Горобця Олександра, Зубана Дмитра, Сивака Валерія. Валерій Степанович, ну покажіться тут. Так, такі заходи виявляють характер і відвагу серед членів організації, адже не кожен відважиться залишитися один на один із системою. Адже мітинг, я нагадаю, не був санкціонованим, і влада могла б примінити силу, як це сталося в Черкасах. Хвала тільки Господу, що цього не сталося.
І розуму.
От, да, можливо, і розуму. Вже найближчим часом будуть створені обласні, окружні та районні штаби. Поставитися до цієї виборчої кампанії серйозно. Наскільки це взагалі можливо? Адже від цього вибору може залежати як доля кожного із вас, зокрема, так і всіх українців в цілому. Тому прошу максимально бути корисними партії «Удар» Віталія Кличка, адже якщо в такий важливий для неї час не використати всі можливості організації та її членів на повну, тоді втрачає сенс і вся та робота, що ми так важко і послідовно проводили весь рік, частину з якої я ось вам зараз розповів. Можливо, і за допомогою Верховної Ради України. Наостанок іще хотів би зазначити, що ми стаємо справжньою партійною командою. От, нас стає все більше, вже з'являється чітко видно кістяк, актив так званий. От, і найголовнішим доказом того, що ми стаємо сильнішими, є та кількість членів організації, яка присутня тут зараз. Поздравляю вас, робота у нас проведена.
Так, і по цьому питанню все. Якщо буде у кого якісь запитання, пропозиції, прошу їх зараз озвучити. Немає, переходимо до наступної організації. Взагалі для організацій, який затверджений обласною радою партії, це 10 до 1. За 10 членів один делегат.
1 10.
Тому у нас 55, це вже рахується як 6.
По 6 делегатів.
Шостий. Так. 6 чоловік. До речі, можуть бути присутні набагато більше. Тобто, але право голосу матимуть лише делегати.
Конференції.
Ропан Артур також брав участь неодноразово і газети роздавав. Командіров Андрій також на мітингах ось і дежурив на палатках і призивав штурмувати облдержадміністрацію. Пєшков Саша, значить, допомагав нам ось в такому, в тому числі і стільцями. Значить, Володимир Кузнєцов також він привіз сюди стільці. Вова, може піднімешся, глянеш? Ага, це я представляв вже фермер. І Кононенко Петро Іванович, він, значить, з Росошинців, приватний підприємець, також нам допомагав в роздачі. На з'їзді були, ще раз быстро, Кузнєцов Володимир, Пєшко Олександр, Командіров Андрій, Ропан Артур, Ніколаєнко Олег, Турбітько Віталій і в запасі хто за? Хто проти? Третє питання. Обговорення, значить, обговорення кандидатів або кандидата по 145-му мажоритарному округу. Нагадаю, що в цей округ входить Полтавський район, Київський район міста Полтави і Котелевський район. Я 4 дні назад був присутній, ми з Борисом Євгеновичем були присутні на районних зборах Котелевської організації. Передав їм привіт від Полтавської районної організації про <laughs> надії на нашу плідну співпрацю. От. Пропонована кандидатура, яка пропонується, запропонована головою Полтавської обласної організації, Ради обласної організації і поки що затверджена в якості кандидатури, яка висувається на обговорення громадськості від Партії «Удар» по 145-му мажоритарному округу Лозовський Борис Євгенович. От він. Поки що інших немає, давайте ми обговоримо його кандидатуру і потім, можливо, хтось запропонує інші кандидатури. Прошу, він зараз трохи про себе розповість і потім запитання, якщо такі будуть.
Лозовський Борис народився в Полтаві в 64-му році, освіта вища, закінчив інститут педагогічний полтавський за фахом вчитель історії, підприємець, співвласник сайту «Полтавщина», якщо хто інтернетом увлікається, читає, і рекламного агентства «Марка». Готовий відповідати на запитання.
Сміливіше.
Так а що сміливіше? Ми цю людину знаємо, поважаємо. Треба підтримувати.
Ну, це ти знаєш, для декого я впевнений, що перший раз бачив в житті.
Ну, хтось знає, хтось не дуже. Да.
От. Ти бачиш, що нові члени є у нас такі постійно.
На останніх зборах ми спілкувалися, які у вас є конкуренти, так скажемо. Да, з'явились якісь ще нові конкуренти? Чи залишилось?
Які новини, да, скажіть.
Так.
Новини.
Ситуація.
Главный конкурент Макар.
Тяжело будет.
С хорошим рейтингом, с хорошим ресурсом, с большой командой и с хорошим на сегодняшний день стартовыми возможностями. От объединенной оппозиции никто не идет, выставляет Бублика, земляка вашего. Кто еще будет, ну пока не очень известно.
Хотів би доповнити, що зараз переговори ще тривають по питанню погодження одного мажоритарного кандидата.
Расклад наш, выходите драться.
Так? Тому ще тут є можливі якісь варіанти.
Ну, позицию Виталия Кличка знаете, он предлагает согласовывать депутатов, но согласовывать не в кабинетах где-то между собой собравшись, а тех, у кого лучше электоральные возможности.
Подальші.
Провести социологию там за 2 недели до выборов и, ну, не праймерис, праймерис никто проводить не будет, социологию провести, и тот кандидат от оппозиционных сил, который имеет больше шансов, остается один, а другие снимаются. Ну, в принципе, логика есть. Насколько договорятся на эту тему, не договорятся, ну, мы вряд ли договоримся, да.
Никто не знает, да.
Вообще переговоры идут.
То есть это между вами еще кем будет?
Ну, то есть, если у нас идет объединенная оппозиция, не идет никто, объединенная оппозиция дает этот округ Свободе, то есть Бублику. За 2 недели логично провести социологию, да, до начала выборов, и один из кандидатов, у которого меньше возможностей, снимается в пользу того, у которого больше возможностей. А организация «Объединенная оппозиция», «Свобода» и мы все усилия прилагаем для того, чтобы оппозиционный кандидат прошел и победил этих ребят, которые уже раздали тонны продуктов.
Вот так.
Ну да, тяжело будет их.
Ну, это логично. Будут ли такие договоренности в жизни воплощены? Сложно сказать.
Да, будет ли реализовано, вот в чем вопрос.
Да, будет это все реализовано, согласен. Сказать сложно. Ну, договариваются. Договорятся, договорятся. Нет, значит нет.
Ну что, расклад наш, предлагаю поддержать Бориса.
Підожди, почекай.
А у вас есть какие-то, ну, там, масштабные такие какие-то?
Деньги?
Деньги.
Ну, и деньги тоже.
Денег нет.
Какие деньги?
Вообще без денег, да.
Денег нет.
Ну, надо как-то собраться, я не знаю, там, какие-то сделать вливания, чтобы у нас хотя бы что-то было для того, чтобы вас больше чуть-чуть знало людей.
Да. Однозначно будем бороться. Будем бороться, будем печатать печатную продукцию. Но это от вас зависит, в том числе, чтобы меня знало больше людей.
Ну, это да, однозначно.
На сегодняшний день наш главный ресурс — это люди, которые у нас есть.
Питання можна?
Да.
И слово.
Основні питання вашої передвиборчої програми можете озвучити? Ну, чим до людей будете йти?
Ну, скажем так, могу сказать это самое. Вообще, с моей точки зрения, когда говорится о какой-то программе, особенно о программе депутата Верховного Совета, надо говорить не о том, что ты будешь делать, потому что не все от тебя зависит. Надо говорить о том, о чем ты делать никогда не будешь. То есть то, что я не буду делать, могу сказать четко. Не буду голосовать за законы с коррупционной составляющей, не буду голосовать за законы, если буду считать, что они приносят вред, а не <clears throat> пользу. Не буду переходить в другие какие-либо фракции, кроме той фракции, кроме той партии, от которой я сейчас иду. Этого я делать не буду. А что я буду делать? В зависимости от предложения, в зависимости от порядку, <clears throat> в зависимости от того, какие законы будут обсуждаться, какие выносить, выходить с какой-то законодательной инициативой, конечно, буду.
Предложения и
Но опять же, это все будет зависеть от позиции фракции, от позиции партии и от многих других вещей. Но то, что не буду делать, я вам сказал, это точно.
Ну, я думаю, трошки зрозуміли позицію Бориса Євгеновича. В кого є ще якісь кандидатури? Можливо, хтось думає, що є достойніші кандидата, і він буде приєднаний до будь-якої акції, до будь-якого проєкту цього окружного штабу. От, тобто максимальна, так сказати, робота буде вестися в цьому напрямі. Тому, якби, гроші, я вважаю, це не визначальний тут фактор.
Главная задача — поднять, насколько возможно, рейтинг партии, провести в Верховную Раду как можно больше людей, как мажоритарщиков, так и по списку, и работать на следующие выборы, на выборы президентские, там, где мы должны победить и стать партией власти. А потом реформировать страну, сделать ее Удобной для жизни граждан, прежде всего.
Є ще кандидатури? Значить, хто за цю кандидатуру? Ще хотів би сказати, що таке обговорення кандидатур це є ініціативою Ради партії, оскільки ми демократична, ліберальна партія, ми вважаємо, що прості люди, прості члени партії повинні брати участь у цьому обговоренні. От саме для цього я і питаю вашу думку. І виставили ці питання на порядок денний. Хто за цю кандидатуру, хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Ну, одноголосно. І ця людина в жодному разі із них з десятка вона не зможе по Полтавському району обратися по мажоритарному округу. Це про щось каже, так? Так. Ну, це моя думка, от таке доповнення. Тому в кого ще є якісь доповнення? Якісь інші кандидатури?
Та немає нічого.
Мою не треба називати.
Діма, ти маєш на увазі, що Петра Васильовича треба внести в список партійної?
Пропозицію.
Рекомендовать.
Рекомендувати.
Рекомендувати, да?
Так.
Він же буде
Рекомендувати
Полтавська
Центральній Раді Центрального виконавчого комітету взяти до уваги наші побажання і рекомендації.
по побажанню.
Нашої Полтавської районної, хай у нас там не тисяча членів, як у партії регіонів.
Ні, треба листа написати, правильно, я розумію?
Ні. То буде писати обласна на підставі. От наші делегати, які будуть на обласній конференції.
Це рішення конференції.
І там буде таке теж питання, ну ці вже кандидати, я вважаю, вони вже повинні представляти вже не свій інтерес, а вони зараз представляють тут свій інтерес, а там вони будуть представляти інтерес районної організації. І те рішення, яке ми зараз їм імплементуємо, вони повинні донести і на обласній конференції. Отже, хто за цю кандидатуру, за кандидатуру Петра Васильовича Ворони, щоб рекомендувати його
Список.
в список по загальнодержавному мандатному виборчому округу? За, проти, утрималися. Ну, поздравляю, одноголосно.